Всім привіт! Сьогодні в випуску «Динамо» хоче підписати екс-гравця «Шахтаря». Леоненко порадив Ярмоленку завершити кар'єру. ПСЖ вирішив розпрощатися з російським кіпером. Сабо розніс в пух і прах «Динамо Київ». Український форвард Данило Сікан, який нині захищає кольори турецького Трабзонспора, може змінити команду вже цієї зими. Як повідомляє журналіст Сергій Тищенко, керівництво клубу розглядає два варіанти – продати нападника або відправити його в оренду. Серед можливих нових команд Сікана називають київське «Динамо». Якщо цей перехід відбудеться, столичний клуб ймовірно розстанеться з Едуардо Гереро. Панамський форвард не виправдав довіри тренерського штабу і може втратити місце в складі. Сікан відомий виступами за «Шахтар» і збірну України, а найпам'ятнішим епізодом його кар'єри залишається забитий м'яч в ворота Барселони в Лізі чемпіонів. У поточному сезоні форвард провів за Трабзонспор 6 матчів, в яких відзначився голом і результативною передачею. Також інтерес до українця проявляє бельгійський Андерлехт. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Екс-нападник київського «Динамо» Віктор Леоненко висловився про перспективи лідера білосиніх Андрія Ярмоленка. Проти «Зорі» в кінці матчу вийшов Ярмоленко. Як думаєте, він вже помирився з Шовковським? Наведу сумний приклад. Якийсь час один капітан «Динамо» Буяльський сидів в запасі, тепер інший капітан на лавці – Ярмоленко. Треба Гіннеса сюди викликати, щоб зафіксував цей момент, як один капітан змінює іншого. Такого ніде немає, тільки в «Динамо» може бути. Ярмоленко треба йти до Ігоря Михайловича Суркіса і посісти місце спортивного директора. Правда, не розумію навіщо, адже киянам все одно нікого не купують. Можливо, Ярмоленко хоче побити рекорд Шацьких за результативністю в УПЛ. Щоб його побити, то треба ще кілька років грати. І що цей рекорд дасть Ярмоленку? Тут його треба вибирати, ганьбитися далі заради рекорду або завершити кар'єру, сказав Леоненко в інтерв'ю Blick.ua. Воротар французького ПСЖ Матвій Сафонов планує залишити клуб під час зимового трансферного вікна. Про це повідомляють кілька джерел наближеної до паризької команди. Головний тренер Луїс Енріке не розраховує на 26-річного голкіпера як на основного, адже повністю довіряє першому номеру Лукасу Шевальє. Через це Сафонов не вдоволений своїм становищем і вже провів перемовини з керівництвом, повідомивши про бажання перейти до клубу, де матиме постійну ігрову практику.
Наразі розглядаються три потенційні напрями для нього – іспанська Валенсія та португальський Спортінг і Брага. ПСЖ не готовий відпускати воротаря на повноцінний трансфер, однак розглядав варіанти оренди до кінця сезону. У поточному сезоні Сафонов не зіграв жодного офіційного матчу. Його контракт із парижанами чинний до червня 29-го року, а ринкова вартість оцінюється в 18 мільйонів євро. Легендарний український тренер Йожеф Сабо в ексклюзивному інтерв'ю виданню «Український футбол» зізнався, що не надто вірить у позитивний результат для «Динамо» в матчі Ліги конференцій проти турецького «Самсунспора». Хотілося б дійсно побачити перемогу киян і перестати говорити, що від «Динамо» лишилася одна назва і все таке. Але, розумієш, непокоїть мене все те, що відбувається в клубі зараз. Навіть і не знаю, як би це правильно сказати. Просто понабирали на роботу незрозуміло кого, і нині в «Динамо» якийсь каламбур. За словами Йожефа Йожефовича, головний тренер білосиніх Олександр Шовковський не контролює ситуацію в команді. Кожен тягне у свій бік, а Шовковський останній у черзі, кого будуть слухати. Читав я інтерв'ю цих незрозумілих мені людей. Розповідають, як все має бути, як клуб має розвиватися, але що ми бачимо? Головний тренер Бенфіки Жозе Моуріньо прокоментував підсумки поєдинку третього туру Ліги чемпіонів проти Ньюкасла. За словами португальського наставника, найкращим у складі орлів був український голкіпер Анатолій Трубін. Вважаю, нагороду найкращого гравця матчу заслужено віддали Ентоні Гордону. А що стосується Бенфіки, то враховуючи останні 20 хвилин, коли команда справді відчувала великі труднощі, без сумніву найкращим гравцем був Трубін, сказав Моуріньо. У поточному сезоні Трубін уже відіграв 14 матчів, у 8 з яких зберіг свої ворота недоторканними. У зустрічі з Ньюкаслом повний матч також провів інший українець Георгій Судаков. Відомий футбольний агент і експерт В'ячеслав Заховайло назвав того, хто, на його думку, здатен владнати конфлікт між головним тренером «Динамо» Олександром Шовковським та вінгером Андрієм Ярмоленком. Як розрубати Гордіїв вузол у конфлікті Шовковського з ветераном команди Андрієм Ярмоленком? По-перше, ми достеменно не знаємо, чи є цей конфлікт. Швидше за все, як на мене, це роздухується у пресі більше, ніж він існує. У будь-якому клубі професіонального футболу досвідчені гравці завжди мали особливе слово в роздягальні. І якщо лідер команди, її ветеран, починає конфліктувати чи суперечити головному тренеру, то це повністю вбиває авторитет наставника, тому що всі молодші гравці дивляться не так на тренера, як переважно на своїх ватажків, вікових футболістів. Якщо такий футболіст явно показує своє невдоволення, то нічого хорошого у такому колективі не буде, це точно. Але ще раз підкреслюю, я зараз говорю не про «Динамо», а загалом, чому у світовому футболі є сотні прикладів. А щодо київської команди, то я не знаю, які там стосунки. У «Динамо» повинні розібратися що до чого. Головне, президент клубу повинен застосувати передбачені його владою повноваження і навести там лад, за умови, що його немає. Якщо ж президент спокійний і не реагує, то це означає, що клуб все влаштовує.
Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.